Авторська пісня не для глянцю, а для душі. Із 2013 року в Кривому Розі щоліта збираються ті, хто говорять з глядачем музикою і словом. На 13-му фестивалі «Барди Рудани» близько трьох десятків виконавців, нові обличчя й незмінні голоси, які торкають душі.
Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо.
Пані Олена серед тих, хто в пісні відвертий, як на сповіді. Вона вже восьмий рік у складі творчого театру бардів. Цього разу з піснею «Ми Україна». Перемогла, здобувши перше місце. Її сини служать у ЗСУ, а пісня – це її спосіб бути поруч.
Для душі також є, так присутнє. І ну, я вважаю, що я доносю таки цими піснями, доносю до людства, що ми таки є, ми тут, ми українці, і ми сильні, ми відважні, ми незалежні. І ми допомагаємо піснями, також допомагаємо і нашим воїнам, і допомагаємо нашому люду, ну, хоч трохи якийсь стрес знімати, трохи якось бути в цьому житті потрібним.
Таланти на фестивалі від школярів до людей поважного віку. Авторські композиції демонструють не лише криворіжці, але й новоприбулі жителі нашого міста з числа ВПО. Найстарший учасник – 80-річний пан Леонід. З фестивалем від самого його заснування. Ділиться творчістю 13 років.
Хай Царство Небесне полегшить їм душі, та сльози батьків вся біда не осушить.
На сцені звучали переважно авторські композиції – патріотичні, ліричні, соціальні. У програмі як сольні виступи, так і дуети. Особливість цьогорічного конкурсу – багато дебютантів і учасників молодшого віку.
Кожного року на фестивалі з'являються якісь нові обличчя, нові таланти. Ми раді, що фестиваль наш розвивається. Із навколишніх до Кривого Рогу місць приїжджають до нас учасники. І, ну, знаковий тим, що, як то кажуть, від маленького до поважненького.
Найкраще у своїх номінаціях отримали дипломи, кубки і подарунки. Але, як зазначають самі судді, головна перемога – це живе слово, що лунає зі сцени й торкає серця. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.